Усім привіт! Сьогодні тридцяте січня і я на пасіці. Хочу пару слів сказати про утеплення і про кількість рамок, які йдуть у зиму. Хочу почати з оцих вуликів. Це двохкорпусні вулики на українську рамку. От по утепленню. Хочу показати, яка справа. Значить, взиму я пускаю бджолу самі потужні сім'ї на вісьмох рамках. Оця сім'я пішла в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість на шістьох рамках. І от таке використовую утеплення. От така тряпочка бавовняна і холстик. І холстик. Значить, що виходить? У мене тут продушина з цього боку і з цього боку продушина. Повітря поступає як із льотка, з льотка. Льотки закривають тільки такими перегородочками, щоб не залазила миша і не дзьобали синички. А ззаду у мене так само є вентиляційні діри тут і сіточкою. А тут я закрив такою ніби захисною, захисним козирком, щоб не засипало снігом. Ось середини можна буде подивитися, не знаю, чи буде видно. Там ззаду сіточка, видно от діри. Так що внизу в мене повністю йде сквозняк. І по боках так само. Як видно, у вулику сухенько, нема мокроти ніякого, ніякої, немає плісені, абсолютно сухо. Одна проблема — немає підмору. Нема підмору і немає як зробити лікарство. От, бджілки вже вилазять, побачили, сонечко вилазить. Добре, йдемо далі. Йдемо далі. Зараз закрию, поставлю підкришник. Отак.
Слідуючий. Знімаємо кришечку. О, тут так, так само, ніякої подушки. Я про подушки забув вже давно. Забув, як вони виглядають. От шерстяний такий зверху холстик, коцик, чи як назвати, і холстик. І обов'язково в холстику так само я відкриваю отут ці місця, що так само сюди проходило повітря, як ззаду, так і спереду. Знову ж таки, у вулику сухо, підмору немає. Це пройшла вже майже зима, сухо, підмору немає. Скільки рамочок? Раз, два, три, чотири, п'ять рамочок. П'ять рамочок і заставні дошки із пластику. Знизу прогалина, велика прогалина, щоб повітря проходило. Заставна дошка до дна не доходить приблизно сантиметрів десять. Так. Ідемо далі. Відчуваю, сьогодні буде обліт, сонечко таке стоїть прекрасне. Гріє. Далі. Холстик, ніякої подушки. От тоненька простілочка. Шерстяне одіялко, через нього проходить повітря, воно не мокріє. Якщо і намокне, воно просихає, не запарюється. Ззаду продушене, спереду продушене. Знизу дивимось. Знову ж таки, підмору я сьогодні набрати не зможу. Підмору немає. Ні сирості, як видно, вулик, з якого боку ми не подивилися, ніякої сирості немає. О, про що я весь час говорю, вентиляція, щоб в вулику була вентиляція. На даху цього вулика так само є от прорізи. Я вже показував в минулих роликах. От під самим дашком є отакі от прорізи. От вони під самим дашком. Не в цьому місці посередині, а під дашком. От із середини видно. Прорізи під дашком. Якщо будуть прорізи десь у цьому місці, то волога не буде виходити. Вона буде скопичуватись наверху і буде знову ж запарюватись. Йдемо далі.
Знову ж таки, оце все утеплення. Морози були цього року до двадцяти двох градусів. Отаке утеплення, отакий тоненький одіяло, це все, ніяких хлопці подушок, забудьте про подушки. У нас не Сибір, у Сибіру мисливці знаходять бджолів, які не знайшли собі дупло, висять на дереві сорок градусів морозу і не замерзають. Бджола не замерзає, бджола – це холоднокровна комаха, їй тепло потрібно тільки для розплоду. Все. Зимою в будь-який час можете відкривати і дивитися. Знову ж таки дивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість рамок. Це потужна сім'я, шість рамок. Так, бджолка вже злос, злосна робиться. Я її потривожив. Все, закриваємо. За корма я не переживаю, це українська рамка. Бджола тільки зараз починає підходити до гори. Ніяких блінчиків, ліпьошок я їм не ставлю. Так, оце я показував у минулому відео. Це раз, два, три, чотири. Цим вуликам років сто, може й двісті, не знаю. Це ще мого тата, діда, може і прадіда. От. Оці вулики. Вони утеплені. Колись так робили. От, але я їх відреставрував і тримаю досить хороші вулики. Подивимося, яка ситуація у них. Відкриємо. Отут так само. Шерстяне одіялко зверху, більш нічого. Правда, тут є заставні дощинки ці. Значить що, вентиляція. Знову ж, з одного боку, з другого боку. Сім'я посередині. Відкриваємо, дивимося. От. Я два тижні тому назад заглядав, уже скорочу. От медова рамка, купу меду тут є. Закрит, запечатано і не запечатано. Все одно я забрав. Лишні рамки забирати. Бджола не сидить, рамку забирайте. Все, це закон. Яку бджола рамку не обсиджує, забирайте її. От в якому стані сім'я. От, на крайніх рамочках сидить бджола добре. Якби не сиділа, я би рамку зараз забрав. От клуб тільки починає підходити до гори. Це яка перевага української рамки. Це чотириста сорок, чотириста тридцять п'ять сантиметрів по висоті, представте, як бджола довго до гори йде. Це і стане ще цього меду до квітня, до травня місяця. Якщо би так не було взятку. Я кажу, за бліни, я взагалі навіть не знаю, які бліни можна ставити бджолам, якщо все правильно зроблено з осені.
Як серед, серед зими починати підгодовувати бджол, де таке є взагалі. Тепер тут. Тут дві сім'ї знаходяться. Одна сім'я, друга сім'я. Значить, в цьому випадку я дві сім'ї ставлю докупи тут, а віддушину роблю з цього боку. От. Знову ж сухо. От скільки підмору. Чуть-чуть підмору зараз появилося. От бджілка тут сидить. Подивимось, що вона тут робить. От де вона сидить, на крайній рамочці. Ніяких лишніх рамок. От спереду, тільки можна подивитися середину, не знаю, чи камера буде брати. Вся, весь клуб внизу тільки почав підходити до гори. До задньої стінки навіть не пішов. Це перевага української рамки. Так. Ставимо. Знову ж одіялко. Це одіялко я потім розстеляю так літом, щоб накрити сім'ю, щоб вся сім'я прогрівалася весною і літом, щоб не перегрівалася від сонця. Тут так, так само. От. Сухенько, всюди вулику сухенько. Підмору навіть нема, не видно. Я кажу, хлопці, проблема в мене з підмором, бо на лікарство нема що взяти. Люди просять дати їм підмору, щоб, щоб зробити настоянку, немає. Дивимось. Ну, ті задні вулики я показував, які дно у дні є реші. А, покажу зараз оцей ряд, можу показати, де повністю сітчасте дно. Так, зараз я закріплю. Опа, кришечку. От, дивіться на вулик, яке тут утеплення. Мішок, звичайний мішок. Хлопці, ніяких подушок. Мішок з кропиви. До побачення. Віддушина з лівого боку, віддушина з правого боку. Відкриваємо, дивимось гніздо. Так. З цього боку сухенько. Бджола, от. І бачите, спереду і ззаду так само хвостик від, відкинутий. Ось ця бджола спереду знаходиться. Назад бджола навіть ще не пішла взагалі. Їй ще їди стане, а стане. Це клуб тільки починає підніматися до гори. Я нічого не маю проти дадановської рамки. От, але все ж таки наш Українець, який придумав рамковий ру, е, вулик, не був такий дурний, щоб робити дадаївську рамку. От зазор знизу. От дно все сітчасте, сітка. По боках там є продушини, не знаю, чи то буде видно, чи ні. От там внизу. Є діри і дно відкрите, куди поступає повітря. Все, повністю сітка. Вона з цього боку витягується на двір. Отут от відкривається і витягується, щоб почистити там, зробити порядочок весною, якщо треба. Як видно, підмору немає. Хлопці, я дивуюся, коли відкривають вулик і в вулику пів відра підмору. Звідки? Чого? Значить, дві проблеми. Переутеплений вулик і непролікована сім'я. Якщо сім'ю лікувати в останні часи перед зимою біпіном, це гроші на вітер і робота на вітер. Лікуйте, хлопці, довгоіграючими препаратами, які працюють місяць. Зараз я відкрию тут. Які працюють місяць. Так. Знову ж. Це все утеплення. Зима, хлопці, кожну зиму так зимують. Одну зиму у нас було тридцять п'ять градусів морозу, при такому утепленні бджола себе прекрасно чує.